Я можу домовлятись з Путіним. Давайте на секунду забудемо, що він вбивця. З російською стороною. Як я можу з ним домовлятись про людей, які знаходяться в якихось містечках, селищах, які там живуть, яких окупували, і тут сідають двоє людей чи дві якісь команди і кажуть: "Слухай, та хай вони твої". Хто ми такі, щоб вирішувати, де людині жити, ким бути, якою мовою говорити, який прапор поважати, у час звучання якого гімну вставати? Хто ми такі? Ми менеджери, яких обрали ті люди. Менеджери, не власники життя, не власники їх прав і свобод, не власники ми цього. І коли одна людина захопила інших, я, як людина, згідно Конституції України, я повинен захищати цю людину.